Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я продуктовий дизайнер і почала свою кар'єру я у дві тисячі двадцять першому році, тобто наразі я маю вже досвід понад три роки, і за цей час я зрозуміла чимало своїх помилок, які я робила на початку своєї кар'єри. І звісно, що якщо б я знала це там на самому початку, мені було б набагато простіше і легше, і не було б так багато згаяного часу та грошей клієнтів. Тому сьогодні я хочу поділитись із вами своїм досвідом, своїм аналізом помилок і допоможу вам своїми порадами трошки простіше і легше почати кар'єру ю екс ui дизайнера і зростати набагато швидше. Тож перша проблема, про яку я хочу з вами поговорити, це ігнорування ю екс-досліджень. І насправді це дуже актуальна проблема, і вона стосується не тільки дизайнерів, які вже почали свою кар'єру, а й тих, хто робить якісь case study. Чому це проблема? Тому що насправді, якщо ви не проводите ю екс-дослідження, ваша впевненість у правильності цього рішення, вона нульова. Бо ви робите дизайн лише використовуючи якісь власні почуття і, в принципі, полягаєте на думку клієнта. Але ніяких інших доказів і фактів того чи іншого у вас немає. Тому, насправді, ю екс-дослідження, вони дуже сильно допоможуть вам бути впевненим у своїх рішеннях, вони допоможуть вам зекономити час на їх розробку і не вирішувати проблеми, які вирішувати не варто. Про що я зараз говорю? Наприклад, якщо клієнт до вас прийшов і каже, у мого продукту зараз дуже низька конверсія, дослід-, допоможи мені щось зробити. Ви одразу починаєте думати, так, ну окей, можливо, тут варто там кнопку підняти вище, і тоді люди будуть натискати на неї оплатити частіше, звісно, що конверсія буде вища. І інколи це дійсно може спрацювати, але інколи проблема може к-, ховатися у тому, що кнопка «Оплатити» просто не працює. Тому, перше ніж приймати якісь рішення і зміни у продукті, вам обов'язково потрібно дослідити цю проблему і зрозуміти, чому це так відбувається і яким чином можна це покращити. Перше, що можна зробити, це найпростіший спосіб, це дослідити інтерфейс самостійно. Неважливо, це веб-продукт, веб-сайт чи це мобільний додаток, ви можете скористатися евристиками Нільсона для того, щоб оцінити свій інтерфейс. Після цього ви вже самі можете знайти, що користувачам незручно, що можна зробити по-іншому, простіше, або навпаки зрозуміти, що проблема ховається в чомусь глибшому, ніж просто переставляння кнопок. І для цього вам допоможе, е, фідбек від ваших користувачів. Це може бути фідбек, який ви можете отримати у Customer Support або людина, яка опрацьовує фідбек. Також ви можете провести самостійне інтерв'ю з користувачами і задати їм низку питань, яка націлена на те, щоб дослідити саме цю проблему, яку ви намагаєтесь вирішити. Дуже часто так трапляється, що проблема, яку ми бачимо або яку ми розуміємо, що ми знаємо, як вирішити, це лише верхівка айсберга. І сама сутність цієї задачі, цього виклику, вона набагато глибше. Тому ю екс-дослідження, вони дуже важливі для того, щоб ви дійсно вирішували ту проблему, яку маєте вирішувати прямо зараз, для того, щоб ваші рішення були ефективними. Ну і, звісно, що для того, щоб ви були впевнені у тому, що ви робите. Перша помилка в нас була вже дуже така глибока і серйозна, і вона стосувалась як дизайнерів, які працюють і які ні. А друга вже буде стосуватись скоріше дизайнерів, які тільки починають прям свій шлях, у яких є тільки портфоліо і портфоліо. Так, це друга помилка, про яку ми сьогодні поговоримо. Тому що іноді здається, що портфоліо ux ui дизайнера, воно має складатися із гарних картинок для того, щоб ваш потенційний клієнт, замовник, роботодавець, для того, щоб він подивився на те, як ви вмієте гарно малювати, і запропонував вам роботу. Але зазвичай це не так, тому що зараз, як ви знаєте, ринок він переповнений, дуже багато насправді талановитих спеціалістів і не так багато вакансій, тому конкуренція просто шалена. Саме тому важливо показувати, що ви маєте аналітичне, аналітичне мислення, що ви вмієте розв'язувати складні задачі, що ви вмієте докопуватись до суті, і тому показувати ю екс-сторону у своїх проектах – це дуже-дуже важливо. І немає різниці, це ваш реальний комерційний проект, чи це case study, ви маєте дотримуватись дизайн-процесу і йти по ньому, і показувати це у своїх роботах. Не обов'язково вставляти скрипт зі свого інтерв'ю, всі відповіді респондентів, не обов'язково показувати кожний крок, там, як ви порівнюєте конкурентів і так далі. Але важливо показувати основні кроки того, що ви зробили. Наприклад, якщо ви проводили інтерв'ю з користувачами, ви можете у форматі стікерів прикріпити їх відповіді та сформувати вже основні пейнпойнти. Далі ви можете, наприклад, показати, що якщо ви проводили аналіз конкурентів, то показати у форматі галочок, там, хрестиків і плюсиків, мінусиків, які основні, по, за якими основними критеріями ви їх порівнювали і що ви знайшли. Так само, наприклад, якщо ви вже переходили до вайрфреймів, так, показати спочатку самі вайрфрейми, потім показати, як ви зробили вже high fidelity дизайн по цим проектам. Тобто важливо показувати весь дизайн-процес, який ви зробили, а не тільки вже остаточну картинку того, як гарно все вийшло. Але що ж робити, якщо немає реального проекту, і як взагалі показувати свій досвід, якщо досвіду немає? Для цього ви можете зробити case study. Case study – це такий проект, на якому ви навчаєтесь. Наприклад, давайте уявімо, що ви захотіли зробити мобільний застосунок для локальної кав'ярні. Проблема тут буде в тому, що користувачі, клієнти цієї кав'ярні, вони гублять, наприклад, ці картки, де ти збираєш десять фішок і отримуєш безкоштовну каву, наприклад. І тут проблема є як для барісти, що це додаткова робота, що ти маєш там виписати карточку, відмітити, яка це кружка кави і так далі. І для самого клієнта це і ризик загубити, забути цю картку, якщо там десь вони губляться постійно і так далі. І тому, наче з першого погляду, виглядає, що мобільний застосунок може вирішити цю проблему. Що ж робити далі? Для того, щоб ваш проєкт був дійсно наповнений сенсом, я би радила піти у реальний заклад, так, в якому ви думаєте, що ця проблема є, і, наприклад, поспілкуватись з баристою. Як що він думає взагалі з цього поводу? Або запитати людей, як ви думаєте, чи було б вам зручно там користуватись таким додатком, чи взагалі актуальна для вас ця проблема? Я знаю, що, наприклад, для таких інтровертів, як я, це було б не дуже комфортно, але насправді це дуже важлива частина роботи дизайнера – виходити із зони свого комфорту та спілкуватися з людьми. Тому, наприклад, якщо вам некомфортно спілку-, там, просто питати якихось незнайомих людей, ви можете запитати своїх друзів, які, е, якось дотичні до цієї сфери, і що вони взагалі думають, які в них є проблеми, як часто вони, наприклад, гублять ці картки, можете задати їм питання, а як ти думаєш, яке б рішення було краще? Тобто, коли ви проводите навіть якесь ю екс-дослідження, ніколи не нав'язуйте думку, свою думку вашому респонденту, тому що тоді в нього вже буде сформоване враження, що це, це рішення має бути саме таким. Але ваша задача як ю екс-дизайнера дослідити якусь задачу і рішення лише генерувати на основі того, що ви почуєте від користувачів, а не бути упередженим і йти вже на дослідження, знаючи, як вирішити цю задачу. То після того, як ви вже провели якісь міні-дослідження, ви також можете це все описати у своєму кейсі, що, наприклад, ви опросили там п'ятьох своїх друзів, сформували наступні пейнпойнти, так, і на основі цих пейнпойнтів ви продовжуєте вже свій дизайн-процес. Тобто ви генеруєте якісь рішення за можливості, якщо ви знаєте, як це робити, ви їх пріоритизуєте, потім ви робите вже якісь wireframe, і з цим wireframe ви можете піти до своїх, знову ж таки, друзів, попросити їх протестувати, після цього ви вже робите якісь фінальні дизайни і за можливості їх потім тестуєте. І все це ви описуєте у своєму портфоліо. Так, звісно, що це, можливо, не буде комерційним, якимось комерційним проектом. У вас не буде, скоріш за все, ніяких метрик успіху, якщо ви не будете впроваджувати цей дизайн у реальне життя, але все рівно це покаже вас як винахідливого спеціаліста, перш за все, покаже, що ви не боїтесь виходити із зони свого комфорту, ви готові вчитися і ви вмієте робити дизайн. Наступна помилка, яку я вивчила, це відсутність спілкування із клієнтом. Тобто, коли вам дають якусь задачу, ви її робите від початку до кінця і вже з кінцевим результатом приходите до свого клієнта і показуєте: дивись, я зробив оце.
І насправді дуже часто тоді ви отримуєте фідбек, який не зовсім задовольняє ваші очікування, і приходиться все перероблювати спочатку. Тому чітка комунікація від, по кожному із процесів, вона дуже важлива. Тоді вже в самому початку ви там десь розумієте, що ви пішли не у той степ, і можете все якось адаптуватись і піти у вірному напрямку. Четверта помилка – це англійська. Насправді, я думаю, що багато таких людей, такого самого віку, як я, які ігнорували у школі уроки англійської, і їм здавалося, що це взагалі неважливо, і якби можна спілкуватися з усіма і там українською, і взагалі нафіг мені та англійська треба. Але насправді зараз я розумію, наскільки це важливо, наскільки важлива саме бізнес-англійська, тому що насправді це дуже такий цікавий момент. У вас може бути там рівень англійської, умовно, бі два, але вам буде дуже складно говорити якимись дизайн-термінами, тому що ви їх не вчили, або якщо під час свого дизайн-навчання ви все це вчили українською. Тому я б радила дуже сильно звертати увагу саме на бізнес-комунікацію, на те, як називаються якісь терміни по дизайну англійською, для того, щоб коли ви могли описувати, що ви робили, там, чому ви робили це саме так, або якщо коли ви проводите інтерв'ю з користувачами, скоріш за все, в більшості випадків ви будете це робити англійською, щоб вам було комфортно. Я дуже щаслива, що в якийсь момент свого життя я усвідомила, що англійська мені все ж потрібна, і якось воно через комунікацію мій рівень підвищився, і зараз в мене, слава Богу, майже немає ніяких проблем з комунікацією, за виключенням деяких випадків, коли робочі теми йдуть не в робоче русло, і там, як сказати, що в нас зараз проблеми там з опаленням, умовно, це вже викликає певний стрес. Тому я б дуже сильно радила вам звертати увагу саме на цей момент, на те, як комунікувати англійською, саме бізнес-англійською. Обов'язково, якщо ви вчите дизайн, то проходьте всі ці теми англійською для того, щоб у вас сформувався вже словниковий запас саме про дизайн. І останній такий пункт, який мені прийшов сьогодні на думку, це недостатня наполегливість. Я знаю, що це звучати може дуже дивно, але насправді, як я вже згадала, конкуренція дуже шалена і хочеться отримати там свій офер, тому для того, щоб врешті-решт отримати свою роботу, іноді треба бути трошки наполегливішим, ніж ви можете бути у реальному житті. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо ви відгукуєтесь на якусь вакансію, обов'язково пишіть цій людині в LinkedIn. Я це згадувала вже не один раз і насправді отримувала позитивний фідбек на ці, на цю пораду, тому що деякі люди дійсно так отримують хоча б запрошення на інтерв'ю саме через те, що рекрутер їх побачив, їх повідомлення в LinkedIn, і так вже простіше встановити комунікацію. І насправді це не тільки моя порада, а й порада рекрутера від Boosters Вероніки. Прикріплю тут відео, якщо ви його ще не бачили, про те, як пройти інтерв'ю із рекрутером та отримати свій офер. І ця порада звучала також від неї, що це дуже важливо писати людям напряму, тому що дуже часто буває так, що якісь повідомлення або відгуки просто не приходять, або якщо, наприклад, чотириста відгуків на вакансію, то чисто фізично неможливо їх всі опрацювати та відповісти кожному, і тому при комунікації із рекрутером напряму шанс отримати відповідь, він набагато вищий. І на сьогодні в мене все. Це такі основні помилки, які я робила при початку своєї кар'єри. Мабуть, основна з них – це комунікація і наполегливість. Не бійтесь бути проактивним, не бійтесь робити якісь помилки. Головне – просто щось робити. Бо навіть якщо ви не знаєте, як проводити ці ю екс-дослідження, робіть щось. І потім ви вже зрозумієте, що ви зробили правильно, а що ні. Можливо, це погана порада, але погодьтесь зі мною, що краще робити якісь кроки і потім аналізувати свої помилки, ніж взагалі не робити нічого і думати, а чого ж в мене нічого не вийде. Тому я бажаю вам успіху, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк для того, щоб поширювати україномовний контент про дизайн. І насправді не тільки для цього, а тільки тому, що мені дуже приємно читати ваші коментарі, мене це дуже сильно мотивує та змушує рухатись далі і записувати для вас нові відео. Рада була вас всіх бачити і до зустрічі у нових відео. Па-па!